Ребята, наконец-то стрим запустился!
Загине, скоріше за все, та вистачає шкоди. Тут трошечки Ніку порізав.
Ура!
Вони справді працюють.
Йоу!
Дум віддано здається, що в нікуди треба просто відійти.
Я без штатива. Я не знаю, телефон может выпасть, блин, в любой момент.
Нічого страшного, Фуріон вилітає. Вони без дума.
Ребята,
Зараз треба самим щось вигадати, певно, джуніорам.
ребята, всем здорово.
Під мідом гуртується Нуру на захисту на штормі, його не пробити просто так.
Вот.
Тому так, навряд чи.
Все, Ніко вже майже фуловий, ПМА повернувся до себе на лінію, буде продовжувати там поки що качатися. Єдине, що тепер ТПшки в нього немає, і я би на місці, звісно ж, Ніку розпушив би тут дві півтори пачки і рухався в топ забирати вежу разом з своїм офлейнером, оскільки він до вас вже приєднатися не може. Заєць тут як тут, забирає оцього совуха, забирає собі трішки грошенят. І, можливо, вони зараз будуть тут якось гратися з
Величезний шторм, Луна вже нас доганяє. Ну як, все ще тисяча сто, тисяча двісті навіть золота між Моно і Пангольєром.
Різниця чотириста з, типу... А, вибач, я думав, ти маєш на увазі Террорблейд.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені, мене цікавить саме Пангольєр і Луна, бо вони стояли одну лінію, так.
Да-да-да.
Все ще величезно зберігається. Я дивлюся, як фармить ПМА, у нього зараз дифуз доїде. Я думаю, це, знаєш, такий активний поштовх до того, щоб...
Поки на ефірі. Скільки людей на ефірі? дев'ять фоловерів, ноль зрителей.
Активний поштовх до того, щоб щось зробити. Десь когось підчепити, вбити з дифузом взагалі.
Я
Шкоди буде величезна кількість, плюс мана Бьорн не варто недооцінювати на ранніх е, хвилинах. Шторм полетів. Панго підчепили, його треба врятувати. ПМА! ПМА не встигли врятувати, він помирає, за зайцем теж пішли.
О, чотири зрителя, да.
Треба тікати якось, Фуріон клятий уже позаду проріс, Рідіс витрачає голема.
Блин, я бы не помню, не попадемо.
Дає понти, але треба якоїсь шкоди, шкоди нема. Рідіс, Рідіс. Дають тичку, відійде звідси Варлок. Ніку приходить хоча би касання, хоча би касання. Не
Да, давай.
погано. Один в один, але втратили ПМА. Найкоштовнішого.
Горячую картошку?
Може, дотик чи не на часі? Неважливо, я так собі. Неприємно. Поки що ці от мінорні розміни, які відбуваються, вони все одно трішечки на користь суперника, бо ми бачимо, що саме навіть територіально вони себе максимально комфортно почувають. Вилітає звідси Шторм Спіріт. Джуз вже тут як тут на міді. Продовжує пушити, і сюди Фуріон рухається. Тобто щось планують робити все ж таки обидва колективи, можливо, якось файтитись. ПМА тим часом, звісно ж, користується цією перевагою і забирає собі ультимативну здібність Заяця.
Nice.
Цікава Фуріона. Можна когось добити, вбити, або завдати нормально так ДПСу, насправді, по ворожих персонажах.
Наконец-то стрим запустился. Я очень, короче, мучилась с ним, поэтому смотрите и подписывайтесь на мои каналы.
Це дуже хороше. Це дуже хороший ультимейт. Підсетапити когось дійсно, десь підловити, знаєш, на low H P на лінії фармлячи.
Так.
Половина здоров'я, просто Fate Bolt з лісу. Ультимейт Фуріона і...
Фейтболт, ульта та Фуріона ще й щось підкрасти в моменті, і можна дійсно непогано відіграти.
Слухай, це був початок від Ванві по найсильнішому герою джуніорів. Та по ньому повдарили по ПМА. Красиво
Один, один, два,
напали тут, ну, ні дати, ні взяти. Підловили, просто підловили першим Панго. Якби він розкрутив з дифузом і покатався, ми розуміємо всі, що би там було. Тебе починає вже шторма потрошечку наздоганяти, а іноді моментами і випереджати, що є супер добре для нас. Луна фармить стаки.
Купляйте ось такий м'яч, він дуже прикольненький.
Тут тим часом теж тебе переїхав на топ.
Не знаю, як там правильно.
Окей, вежами пообмінювались, так, мідів досі стоїть, до речі, не вежа.
Отак от купляйте. Такий м'яч, він дуже прикольний. Да, ребят, реально.
Так, то вона покоцувалась, покоцувалась, але вистояла.
Да, але воно стоїть, правда. В міді, в топі все стоїть поки що, тобто дійсно по вежах, по об'єктах Наві трішечки попереду. Поки тут в нас знову йде оце от е,
Ну така, дота...
фарм.
Та, фарм, фарм.
Відбувається фарм на мапі. За джунами ми спостерігаємо останнім часом якраз таки таку тенденцію.
Слухай, це, це клас. Так, бо вони, от дивись, це прикольно, вони до цього не грали, це для них щось поцікавіше. Тобто вони показують, що вони впевнені в
Ну куди ти туди кидаєш? Сонь, мені буде отак от прикольно дивись.
своєму лейті, що вони готові от в одній бійці показати, на що вони здатні після того, як всі будуть озброєні.
Кидай же, Ваню.
Я тільки за, я з радістю на це подивлюсь.
Вань, кидай чисто мені.
Ризиковий тут move від ПМА, може підставитися дуже сильно під шамана, але поки що ховається там десь в кущах, в деревах. Ніку вже. І в нього майже готовий Blink Dagger. З блінком можна буде ініціювати разом зі своїм офлейнером, можна буде якось відігравати під своїх саппортів, під якісь сетапи. І пробувати, побачимо, що він буде собі там далі збирати, які предмети обере, зазвичай він полюбляє собі БКБшки і аганіми збирати, щоб просто жити в файті і дамажити суперника. Загально мені
Ну, так я кажу, я її...
то і то подобається. Можна і в шиву вийти буде, якщо це от гілок розвитку в цього героя достатня кількість, можна від цього грати спокійно. Весел з'являється у Фуріона, неприємний предмет.
Предмет то неприємний, але...
Це кіли.
Та, три-чотири рахунок. В цілому, за умови такої гри, сказати, що Весел, ну, щось дає, я не можу, чесно. Проти Тімбера супер хороша шмотка, я з тобою повністю згоден. Але коли гра не активна, а пасивний просто фарм, я думаю, що шмотка не розкривається взагалі.
Тапайте, тапайте і заходьте до нас. Не, не лініться, я кажу.
Ну, це абсолютно очевидно, зрозуміла річ. І тут в смоках самі навіть хочуть когось знайти.
Ух! Не лініться, тапайте, підписуйтесь.
Там на топі, на топі нікого нема.
Багато чого робіть, коротше.
Варлоком знизу три героя грає під ПМА, ми бачимо, да, вдвох вони виграють
Ребяточки, будь ласочка, всі ссылочки на мої всі е, профілі, будь ласка, в описанні. Кидаю!
суперника, або просто ульта закінчилась, треба її було викрасти, бо...
Розкрию один секрет.
Ну і Рубік трішки підфармив
Вона боїться, як на неї замахуються.
мапу, надамажив героїв. Вежа в топі повинна впасти від зміїв, я так розумію, оскільки там щось ніхто її не дефає, ніхто туди не рухається. Оскільки джуни вирішили розміняти свою вежу в топі е, по відчуттях на цю вежу знизу Т один, але це більш ризиковано. При цьому вони стоять Vision в трійці. Вони продовжують пушити. Тут Джус вже на п'ятнадцятій Я вибачаюсь, я щось не звертав увагу.
Я бачив, я бачив, я ж тобі казав, дайте йому десять хвилин і забудьте про нього. Все, він своє завдання виконає, я за нього взагалі не переживаю. Він фармить як бог, напали, дійсно в зайця, заяць досі живий.
Так, там напали. Ой-ой-ой!
Тримай шторма, шторма треба забрати, шамана також. І ти далі, просто блискавичний мінус два, далі можна Т два забирати просто.
Куди ви лізете? Це фіналіст Інта.
Обсервер навіть не зреагував на те, що відбувається, напали на зайця, його підхилили, він ще сіточку вкрав. Оце імба на Рубіку.
Так, так, він же, він же, він же і тримав, він же і тримав шторма якраз таки завдяки цій сітці. Він прям ідеально розіграв в цьому моменті. Він підняв, опустив і потім ще раз їх опустив, розумієш? Тобто він прям взагалі ідеально розіграв.
<laughs> Двічі їх опустив.
Т два впало знизу. Е, далі продовжують гратися на ворожій половині. ПМА вже полетів в топ розпушувати лінію. Дуже непогано. Поки тисяча переваги, це дуже мало. п'ять чотири рахунок. шістнадцята хвилина. Гра тільки-тільки починається. Найцікавіше попереду.
дев'ять сімсот, як же він виривається, я не знаю, я кажу йому, ну він в такій нереальній формі.
Е, секунду тому я дивився, було скільки? вісім двісті?
А, форма просто супер крута, він, він, він супер круто фармить, тринадцятий рівень, найбільший на мапі.
Я в шоці, ви бачили, як вона забоялася. Заходьте на ефір!
Причому, що початок був жахливий, його тисли, викинули в ліс четвертим рівнем.
Юху! Стараємося. Да. А, зараз буду кидати, давай кидай мені.
Оце ми не будемо показувати. Це, будь ласка, приберіть. Подвійний стан від нейтралів, це так, просто.
Буває у всіх, буває, знаєш, десь там дивився на мапу, щось десь просто не догледів.
Розумієте, це як в житті. Типу, ти, ти повинен для того, щоб десь чогось досягати, жертвувати чимось іншим. І він, типу, досягаючи успіхів, граючи проти ворожої команди, трішечки піддається нейтральним кріпам, щоб, ну, так от балансити своє життя в доті. Тому так. десять тисяч п'ятсот в нього вже. По ММРах ще більше. Але по золоту поки що така ситуація. Шард з'являється вже в Пангольєра. Blink, діфуз, шард, максимально вже розпакований герой.
Ми з тобою, дивись, ми з тобою потроху підходимо в ключову історію цієї гри. сімнадцята хвилина, вісімнадцята буде, дев'ятнадцята, двадцята, це Шард, це Рошан, це ключові об'єкти на мапі. І зараз, враховуючи те, що перші три, три стрічки по нетворсу за Наві, то вони мають ці об'єкти забирати.
По...
Поганий vision, дуже поганий, але Наві в смоках. Вони зрозуміють, якщо на них нападуть. Шаман з блінком. Вони хочуть.
О, давайте, заходьте, тут, тут не скучно, тапайте, я вас прошу.
ПМА зараз розревіли. Так, все, він все розуміє прекрасно. Попінгували на нього.
Такого взяли, взяли пальчик,
Юра молодчина.
Ну, знає, да, що це ілюзія? Повинні, повинні знати.
потапали, потапали такого і все.
Повинні знати, що це ілюзія. Стрибає шторм, швидко буде пробувати забирати вежу. Буде зараз якась ініціація від Пангольєра. Не дуже якісна, блінк йому збивають, всі інші намагаються якось звідси втекти.
Ось все. А, блін, сказала заглюч. А!
Шторм зверху, ПМА ініціює в нього, дуже непогано його тримають, але я не знаю, чи буде якесь продовження, ще поки що використовується, він вилітає звідси.
Ось все, давай помахай зрителям. Все.
Паралельно контролі шамана. Дум, чи був використаний щось, я не бачу, ні,
Та заходьте, будь
Ні, не використали.
не був використаний.
ласочка, ми вас просимо, щоб...
Заєць жити, треба просто пожити. Стрибає Ніку вперед, шаману дуже боляче.
Дивіться, ми щас, ми є
Втрачають
Помре.
через десь десять минут, щоб тут було хоча б десять чи тринадцять, поняли?
Рубіка, все ж таки бімом добили. Далеко стрибає шторм, Рідіса врятувати ні.
Мінус два саппорта, мінус вежа. Ну, майже,
Погано покотився.
Чекай, щас.
майже. Він не міг там, я так розумію, його глейвами збили, чи щось таке сталося.
Я скажу, давай!
Ну це unluck,
Він не зміг ініціювати при цьому, та він хотів якраз таки проконтролити цього шторма, і ми бачили, відразу застрибнули Рубіка, який вже shackle в нього використав.
І ще раз. Все, прикольно.
Був такий дуже небезпечний момент, і могли б краще розіграти, але вже як є.
Давайте, я сказав.
Е,
Давай, кидай.
От я характеризую такі от моменти, як unluck просто. Ну ідеально ж робили, і прочитали, і стояли дефали, і знають, та, і хочуть напасти, і в позиції, і все.
так. Позиція була.
От якби він підловив трохи раніше, ну не до хайграунда, а отут на міді.
Та, та, я зрозумів.
Все, просто знищення, і луну знищує, і шторма, і красиво там на манту розвів Дума Джус.
Я сюди стану. Давайте.
Він з Д Д був взагалі, якби він трошечки побив.
Там, це правда, ти все вірно кажеш.
Давай йому кидай мені, а я тобі. Все.
Ну, рухаємось далі.
Та не так.
Цей момент закінчився.
Це не робив, реально.
Нічого прям критичного не сталося. Та, неприємно, можна було захопити вже на цьому якусь перевагу і піти гратися по об'єктах, про які ми з тобою говорили, та, оці от Рошани, Торментори, які вже от зараз будуть з'являтися.
Зручно.
Ну і ось джуни. Ось вони рухаються втрьох в смоках. ПМА плюс два саппорти. Ну і команда теж там за ними чимчикує кудись, намагаються хвостиком за ними тинятися. В Тімбера майже готовий Аганім.
Вже готовий, здається, якщо.
Point бустера не вистачає.
А, поінтбустера не вистачає, я не побачив. Окей. Тоді так, тоді дійсно майже готовий. Це серйозний power spike. Тімбер, який заходить в fight, тисне аганім, він ще й нереальну кількість шкоди видає у відповідь. Приходять, забирають Торментора і головне проконтролювати Рошана. Торментор за джуніорами, це найголовніше. Рідусу дістається shard
Дивись, Вань.
Відразу T P out, всі звідси звалюють.
і одразу телепорт.
Миттєво побачили Фаріона знизу на варді, будуть пробувати тепер в нього ініціювати. Вони знаходяться під смоками, тому цього героя, цей герой повинен е, залишитися тут. Контролять поки що його, спроба телепортуватися, і демеджа, як ви бачите, вистачає.
Вистачить.
Ніко забирає собі це вбивство, зараз знизу ще й розпушить пачку. В нього буде Аганім і з... А shard кому випав, вибачте, я не побачив. Варлоку, так?
Е, Рідус, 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 там.
Я так розумію? Так. Варлоку випав shard. Там обидвом саппортам приємно. Ну, загально нічого страшного.
Насправді мені на Рубіку менше подобається в цій грі, ніж Варлоку, чесно тобі скажу.
Угу.
Я не знаю, що він в цій грі саме має робити. Потенційно з дерев діставати.
Ну, типу, все одно, знаєш, якусь позицію, якщо герой втратить, якось там через ворди.
Ні, заєць, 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 на нього нападуть, Дум підходить, закрили бардак, ПМА розкрутився непогано, він тут буде просто кататися в фонтані.
І у відповідь!
І у відповідь змії поставлені, Свіденстронг точно має загинути, і ПМА просто тисне ТП аут звідси.
Заходьте на ефір, будь ласка. Якщо ви не заходите на ефір, то коротше, давайте, до побачення.
І тупо і зараз фарм, фарм змій. Змій на змій, війна змій. Ну, заяць.
Щось зайця змійки трошечки похиліше б'ються.
Тапать мені на ефір, я удалю цей канал.
Це ліворуч, це от, ладно, не буду, поганий жарт.
Реально, не без шуток.
Що?
Серйозно. А ну
Та кажи вже.
Ну, це от змії маминої подруги, оце от.
відійди, я хочу з ним поговорити. Я хочу з ним поговорити, відійди, будь ласка.
А, <laughs> нормальний жарт,
А,
І, і, і твій змій.
хороший.
Вона бре. Вона все брешить.
А отут уже поганий.
Вона все брешить, я реально кажу.
Було зупинитися. Головне вчасно зупинитися.
Вона не уйде.
От вчасно головне було зупинитися.
Я не вмію вчасно зупинятися, тому що я, як і джуніори, рухаюсь тільки вперед до своєї
Уйди, будь ласка. Та коротше, да.
Ти
мети, до
Коротше, вона бре.
машина.
перемоги. Я м...
Ваня підслуховує.
після останніх життєвих подій не, подій не хочу бути машиною, тобі скажу.
Давай, ти пиши, щось реально.
Ці оці зіткнення і подібні історії не дуже.
Ей, відійди.
Радує душу, але загально так.
Якщо ви не підписуєтесь, то
Що в Луни? В Луни Манта, Б К
Майже Б К Б.
ну, взагалі даже захочете.
Б, Мом і далі буде Пляй з'являтися.
Вона просто бреше, не переживайте, вона не вийде.
Чи є це проблемою? Чесно вам скажу, так.
Реально.
Тому що грань на Damage Reduction, під БКБшкою, я чув, магія не дуже гарно працює.
Будь ласка, якщо ви мене чуєте.
Вона працює, але не дуже гарно працює.
Вас дуже мало хто потапав, тільки по пару раз тапайте.
А Terrorblade чи зможе зараз на тих артефактах, які в нього є, в соло розбите обличчя?
Тапайте.
М-м, сподіваюся.
Це smoke на smoke знову. Ну як же. Ну, це рівна гра.
Тебе, екр... Тебе екран нагрівся, Сонь.
Поки що рівна гра з користю е, на користь джуніорів трошечки, бо тебе фармить прям набагато більше.
Екран нагрівся.
Луна теж почала вже наздоганяти.
Зверху.
Подивись, як активно.
Так, так.
Я себе. Як він виключився? Він не виключився.
Тут пеньки чекають. Зараз головне, щоб не обійшли в спину.
Ну, просто екран нагрівся.
Це найголовніше.
Ой, бля.
Ідуть, ідуть, шукають Фуріона, можуть знайти, але це, ну, ревілити Фуріоном не хочеться. Треба щось більш коштовніше, по типу Дума, Шторма.
Блін, а що з екраном? А ну вийди і зайди зараз. Це щось на ефірі, наверное. Ні. А що? Та вийди з ефіра.
Я вийшла, я тільки.
Вийди повністю.
Ребят, сейчас.